Представники регіонального офісу програми «U-LEAD» провели зустріч з головами територіальних громад області. Захід пройшов 20 березня в Олександрійському театрі.
Найбільший проект Європейського Союзу, який працює вже більше ніж 7 років в Україні і розрахований на підтримку та підвищення спроможності місцевого самоврядування. Сьогодні ми будемо говорити про те, чим програма «U-LEAD з Європою» може бути корисними для територіальних наших громад. Ми будемо говорити про те, про роботу з бюджетом. Ми будемо говорити про серйозні виклики, які мають громади сьогодні з кадровою роботою. І взагалі фахівці і радники регіонального офісу, ми всі приїхали сюди разом, ми готові відповісти на будь-яке запитання, яке стосується діяльності сільських, селищних, міських рад.
Метою візиту стало визначення поточних проблем та викликів громад області, ознайомлення голів громад з комплексними навчальними програмами та стимулювання їх брати участь в ініціативах від U-LEAD.
Програма є таким великим навчальним центром якраз для органів місцевого самоврядування, починаючи від їх керівників і закінчуючи спеціалістами за різними напрямками, ті, які охоплюють в своїй діяльності, так мовити, забезпечення потреб населення на територіях. І тому ми проводимо інформаційні сесії для територіальних громад з абсолютно різних напрямків, які стосуються їх роботи. Фінанси, кадри, бухгалтерія, комунальне майно, реформування охорони здоров'я, освіти, будь-що, тобто, що, так мовити, є в компетенції органів місцевого самоврядування. Ми проводимо, крім таких інформаційних сесій, різноманітні програми стажування, різноманітні довготривалі навчальні програми, такі як «Кроки» і мережі. А також ми проводимо ще обмін досвідом стажування в межах України, в межах Європейського Союзу і є, так мовити, таким надійним помічником для наших територіальних громад.
Був присутнім на зустрічі і Олександрійський міський голова.
Переконаний, що європейські партнери як ніколи сьогодні потрібні кожній громаді. Ось в умовах непростої ситуації з ресурсами, із, скажімо так, з освітніми процесами, із тими обставинами, які склалися в Україні із-за війни. Я думаю, що допомога європейців як ніколи актуальна, і саме от U-LEAD є тим таким надійним партнером, консультантом, який може запропонувати і різні структури, різні програми, різні фонди.
Після обговорення викликів та новацій для громад, а також використання бюджету у поточному році, учасники заходу поділилися досвідом кращих практик, які впроваджувались у громадах, та обговорили план діяльності.